Вітаю вас на сьогоднішньому нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про особливості медіації під час війни або в умовах контексту, який постійно змінюється. І якщо говорити про саме ті ключові аспекти та особливості в часи війни, саме коли ми проводимо медіацію. І давайте з цим розбиратися. Отже, ключовою особливістю медіації в часи війни є динамічність процесу та динаміка конфлікту. Медіація під час війни повинна бути надзвичайно гнучкою і адаптивною. Саме до тих ситуацій, до того зовнішнього контексту, який є. Ситуація, контекст може постійно швидко змінюватися. І це, звичайно, впливає на позиції та інтереси сторін та їхню взагалі готовність до переговорів. Наступне особливістю це є управління невизначеністю. Медіатори мають вміти працювати в умовах високої невизначеності, де інформація може бути обмеженою або ненадійною, або повністю закритою. Наступна особливість – це швидке реагування. Необхідність швидко реагувати та на зміни ситуації і часто приймати рішення в умовах обмеженого часу та інформації. Трансформативний підхід саме є як особливість медіації в часи війни, і мета не лише обмін ідеями чи досягненням угоди, а й трансформація відносин між учасниками та систематичне розуміння глибинних причин конфлікту. Робота з дисбалансом сил. Медіатори мають враховувати можливу нерівність сил між сторонами конфлікту та працювати над збалансуванням процесу. Як я бачу, останнім часом, після 22-го року, майже у всіх кейсах, з якими ми працюємо, є явний дисбаланс сил. І дисбаланс не тільки в кількісному, але й якісному складі сторін, і в тому числі дисбаланс в різному досвіді війни навіть. Наступна особливість – це фактор часу. В часи війни, коли контекст постійно змінюється та впливає на динаміку конфлікту, потрібно постійно використовувати всі інструменти та методи аналізу як конфлікту, так і контексту на всіх етапах роботи медіатора.
Ну, звичайно, підвищені вимоги до медіатора, який працює в часи війни, і під час медіації на складні теми, особливо щодо різного досвіду війни, медіатор повинен володіти додатковими компетентностями в роботі з такими конфліктами. Тобто повинна відбуватись, окрім підвищення професійного рівня, постійного навчання медіатора, він повинен додатково отримувати ще навички саме роботи з такими кейсами. І медіатори мають постійно аналізувати нову інформацію, вчитись на досвіді і адаптувати свої підходи. Тобто ті підходи, які працювали під час більш такого більш безпечного періоду, вони не зовсім працюють, тому потрібно змінюватися і адаптуватись до тих умов, які є. І ці особливості підкреслюють якраз складність та важливість медіації в умовах війни і постійно змінюваного контексту. Успішна медіація вимагає наразі високого рівня експертизи, гнучкості та стійкості від медіаторів на всіх медіаторів та всіх залучених сторін. А наступною особливістю це є врахування гуманітарної ситуації, гуманітарних криз. Медіація часто відбувається на фоні гострих гуманітарних криз, які вимагають негайного вирішення. Одною з таких ключових особливостей є безпека учасників та безпека процесу медіації. Потрібно звертати увагу над забезпеченням фізичної інформаційної безпеки учасників медіації в умовах активного конфлікту. І важливо гарантувати, критично навіть важливо, гарантувати безпеку всіх учасників процесу медіації, особливо в зонах небезпечних або зонах, наближених до активних бойових дій. Щодо безпеки процесу медіації, то під час підготовки та проведення обов'язково потрібно мати в фокусі фізичну та інформаційну безпеку, а також інформаційну безпеку всіх учасників процесу та збереження взагалі інформації, що є процес і що відбувалось під час такого процесу. Ну, звичайно, робота з травмою та управління напругою. Війна спричиняє глибокі травми, які впливають на здатність всіх учасників процесу до конструктивного діалогу. І медіатори мають враховувати цей аспект. Крім того, медіатор повинен відслідковувати прояв травми як в себе, так і одночасно у сторін і реагувати на це. Війна створює такий високий рівень емоційної напруги і прояви травми, які необхідно враховувати в процесі медіації. Ну, звичайно, інтеграція нових технологій, використання сучасних технологій для віддаленої комунікації і аналізу даних в реальному часі. Використання онлайн-медіації за допомогою різних цифрових інструментів. І під час такого формату обов'язково дотримувати і правил цифрової безпеки. Це про безпеку процесу медіації саме онлайн. Як ми знаємо, з 22-го року через те, що велика кількість людей була змушена покинути свої домівки, змушена була виїхати за межі України. І, звичайно, зростання онлайн-медіації, ну, це один із факторів, через що зросла кількість онлайн-медіації. Гнучкість форматів. Це готовність змінювати формати зустрічей від таких прямих переговорів до човникової дипломатії, залежно від, звичайно, ситуації. Обов'язкове врахування контексту. Медіація має враховувати постійні зміни навколо учасників процесу та медіації і їхній вплив на конфлікт. І поетапний підхід у складних ситуаціях. Медіація може починатись з непрямих переговорів, поступово переходячи до прямої такої комунікації між сторонами. І потрібно зважати увагу на такі ризики, які можуть виникнути під час медіації, і пропрацьовувати аналіз різних сценаріїв. Тобто розробка множинних сценаріїв та планів дій для різних можливих розвитків подій. Отже, це такі основні особливості ключові, які ми бачимо під час проведення медіації з початку повномасштабного вторгнення. А ви можете, звичайно, дописати, які ще можуть бути додаткові такі ключові особливості.